Ми останній текст прочитаємо, це четвертий розділ послання до Филип'ян з десятого вірша і до кінця розділу. «Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. Звик до всього і усьому. І не насичуватися, і голодувати. І насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знайте ж, филип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі в праві давання і приймання, тільки ви одні. Так що аж двічі посилали ви до Солуня на мої потреби. Не тому, що я шукаю дарів, ні. Я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього. Відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали, це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. А мій Бог, згідно зі своєю, зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу в славі в Ісусі Христі. Богові ж нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Ісусі Христі, вітають вас ті брати, які зі мною. Вітають вас усі святі, особливо ті, які з дому Кесаря. Благодать Господа Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Таким достатньо довгим текстом четвертого розділу, останнього розділу цього послання, завершує апостол Павло це послання до Филип'ян. Якщо ви пам'ятаєте, про це ми говорили з самого початку, що послання до Филип'ян, воно особливе послання. Його ще називають посланням радості. дев'ятнадцять разів в цьому короткому посланні Павло пише про радість, наголошуючи на тому, що джерелом радості насправді є присутність Христа в серці людині, людини. Я думаю, хто був уважний протягом цієї, цієї серії проповіді, ми мали можливість помічати, Павло дуже часто нам говорить про радість. Особливо в кульмінаційному цьому розділі, четвертому, початку першому половині цього розділу, він зазначає, що таке радість. Це Коли Христос наповнює наше серце, тобто присутність Христа в нашому серці. І в цьому завершальному тексті Павло свідчить про те, як радість, про яку він каже филип'янам, вона втілена в його життя. Як він взагалі засвоїв цю радість? Як вона була втілена в його життя, життя, незважаючи на ті обставини, в яких він знаходився. А ми знаємо, що Павло переживав іноді дуже складні обставини в своєму житті. І в цьому тексті Павло свідчить, як його життя наповнено Христом. Ми можемо виділити отакі три прояви життя Христом, про які говорить Павло в цьому тексті. Перше, це серце людини, наповнено Христом, воно помічає і дякує. Павло радіє турботі филип'ян про нього. Він дякує Филиппійській церкві, що вона турбується про нього. Він каже, я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Він щиро дякує филип'янам, що вони відновили матеріальну підтримку його служіння. Він навіть підкреслює, що у вас і раніше було бажання таке, і ви і раніше допомагали, але ви не завжди мали таку можливість. Павло помічає бажання филип'ян допомогти йому і дякує їм за це. На перший погляд, коли ми дивимося, ну тут нічого такого особливого в цій подяки немає. Але з практичного життя ми можемо побачити, що дякувати за допомогу, дякувати за добро або старання деяким людям дається дуже складно. А ви не замислилися, чому? От чому нам іноді складно помічати добро, помічати допомогу і дякувати за це людям? Ну, по-перше, є декілька причин. Перше, це природньо люди схильні бачити більш негатив, чим позитив. Нам простіше побачити, що не так зроблено, ніж те, що зроблено, що недороблено, або що щось не так. Ми більше бачимо, що не вистачає, чим побачити те старання людини. І від того ми не завжди можемо побачити це і подякувати це. По-друге, ми часто сприймаємо добро як належне. Якщо нам постійно хтось допомагає, або постійно нам роблять добро, або висловлюють якусь увагу чи служіння, і людині, яка це все завжди отримує, властиво якось перестати цінувати це і помічати. Ви спробуйте постійно людині допомагати в чомусь, і пройде якийсь час, і вона це буде сприймати як належне, і навіть буде менше дякувати, або взагалі не буде дякувати.
Іноді складно людям дякувати, бо в серці немає миру і радості. Отака людина роздратована, зла, незадоволена. Ви зустрічали таких людей? І ти їм робиш добро, наче ти допомагаєш, а вона взагалі не помічає цього. Бо в серці у неї, у неї такий, у неї навіть вигляд обличчя такий, взагалі незадоволений життям. І такій людині складно щось пом-, е, дякувати, помічати добро. Іноді складно помічати добро і дякувати, е, коли людина горда. Знаєте, гордість не дозволяє бачити і визнавати чиєсь добро. Бо подяка – це покора, це визнання того, хто щось зробив, хтось постарався. Слово «дякувати» значить визнавати. А для когось, коли людина горда, складно визнати, що хтось щось теж може зробити. Бо людина горда думає лише про себе. Я можу зробити. Хто там що може подібне зробити? І горда людина, вона не помічає добро. Їй складно дякувати. Іноді складно дякувати, бо люди бояться, що похвала, вона зіпсує інших. Напевно, ви чули таку фразу російською мовою, вона звучить «Не хваліть, щоб не возгордився». Ви чули таке? Особливо це притаманно, так, знаєте, якому, якійсь добрій справі або служінню. Але насправді це зовсім не біблійське розуміння. Бо Біблія навпаки каже, визнавайте один одного, шануйте одне, шану віддавайте один одному, дякуйте за все. Нам легше бачити негатив, ми критикуємо, так, не так, це не так, інше не так. А люди старалися. Люди докладали якихось зусиль. Не бійтеся подякувати їм, похвалити, підбадьорити. Це допомагає людині, більше надихає її. Вміти помічати і дякувати за добро – це насправді одна з ознак духовності людини. Тому Павло особливо звертає увагу на це. Він міг би сказати, филип'яни, ви дякуєте мені, добре, але хай права рука не знає, що робить ліва. Але він особливо це підкреслює. Подивіться на наші молитви, якими ми молимося, з чого вони складаються. Чи часто ми дякуємо Богу за спасіння, за прощення, за вічне життя? Чи ми дякуємо Богу за Слово Боже, яке мається у нас сьогодні, і ми маємо вільний доступ? Чому ізраїльський народ, коли вийшов з єгипетської землі, землі, і вони почали нарікати на Бога, нарікати на Мойсея за те, що їм набридло життя в пустелі, за те, що, те, що їм набридла та їжа в пустелі, саме через те, що вони не звертали увагу на те, взагалі, що їм Бог дав, що Бог їх визволив з цієї єгипетського, єгипетського рабства, що Він дає їм їжу, що Він турбується про них. Вони перестали помічати, що Бог для них робить, і не дякували. І від того вони впадали в такий ропіт.
Павло каже солунянам: завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Оці три речі, вони насправді пов'язані між собою. Ми зможемо дякувати за все, коли завжди будемо радісними. Коли Христос буде наповнити наше серце, ми будемо радісними через те, що Христос зробив для нас. Коли ми постійно будемо перебувати в молитві, висловлюючи те, що молитва – це висловлювання нашої залежності від Бога. І тоді нам буде легко дякувати, легко помічати. Ми будемо дивуватися і дякувати нашому Господу, що Він турбується про нас. Друге, про що каже Павел, Павло, життя, наповнене Христом, це життя, навчене задоволенню. одинадцятий, дванадцятий вірш Павло каже: кажу це тому, що чогось, не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, вмію жити, жити і в достатку. Звик до всього і всьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Павло каже, я навчився бути задоволеним. Тобто це не просто природня риса його характеру. Він навчився, наповнюючись цією радістю в Христі. Це не автоматично йому дається. Це достатньо для цього прикладати необхідне зусилля. Павло каже, я навчився бути задоволеним не через те, що у нього все є, не через те, що він нічого не потребує, або у нього все добре, бо ми знаємо, що він проходив деякі складні обставини в житті. Тобто, насправді, його справжнє задоволення було не в обставинах, а у Христі. Він терпів труднощі, він терпів якісь позбавлення нормаль, нормальних умов життя. І він знаходив своє задоволення, свою радість не в тому, що він мав чи не мав, а насправді у Христі. Знаєте, навчитися жити в нестатках і достатку – це значить не мати ропоту і нарікань, коли складно, і не знаходити головну радість і ціль в матеріальних речах, тобто достатку. Оце значить навчитися жити і в достатку, і в нестатку. Я думаю, коли ми про це можемо думати і сказати, ну, легко жити в достатку, складніше в нестатках. А насправді і те, і те, щоб правильно жити, ми маємо додавати зусилля, вчитися цьому. Вчитися не падати у вічі, не нарікати, коли щось не вистачає в нашому житті. Вчитися не знаходити радість в матеріальних речах, коли які приходять в наше життя. Чи ми можемо так жити? Що відбувається, коли в нашому житті приходять труднощі? Що відбувається в нашому житті, коли приходить якийсь нестаток?
Та навіть прості речі, коли там у нас вимикає світло, коли у нас немає, не вистачає грошей, коли якась невизначеність, коли навіть шахеди летять. Я помічаю, що всі такі віруючі стають, коли летять шахеди вночі. І моляться навіть ті, хто не записувався в той графік. Ми іноді запрошуємо, давайте, друзі, записуємося, п'ятнадцять хвилин ви обери для себе. І графік не може заповнитися. Але тільки повітряні тривоги, наближаються до нашого міста шахеди, багато людей, які готові молитися. Слава Богу! Друзі, а що відбувається в нашому житті, коли приходить достаток? Або навіть набагато більше, ніж ми отримали. Прийшла якесь таке благословіння Боже. Знаєте, що відбувається у більшості людей? Людина так навіть розправляє плечі, така більш походка така впевнена, бо у них щось є вже. Друзі, ці речі, реакції на ці речі насправді перевіряють наше серце. Часто люди не задоволені своїм життям, вони не задоволені своєю країною, вони не задоволені умовами, в яких вони проживають. Бо насправді люди пов'язують своє життя ось цими речами, від кого вони залежать, а не через Христа. Тобто вони не повністю своє життя пов'язують з Христом, а з якимись речами, які є, або яких не вистачає в нашому житті. Біблійне розуміння задоволення – це не просто покора, може, злу, несправедливості чи невизначеності, а активний внутрішній мир і довіра Богу навіть у боротьбі. Це біблійне розуміння задоволеного життя. Вчора ми згадували День пам'яті жертв Голодомору. Знаєте, коли ми думаємо про це, коли ми згадуємо або уявляємо, як було складно тоді людям, і те, як живемо сьогодні ми, навіть в умовах, умовах війни, у нас все є на наших столах. І оцінка цього, подяка за це вже має викликати нас якесь задоволення і казати «Слава Господу! Слава Богу за все, що ми маємо». Бо багато гріхів, друзі, помітьте, багато гріхів починаються саме з незадоволеного життя. Ми не задоволені своїм виглядом або те, що у нас є, і ми впадаємо до ропоту. Ми задоволені від того, що у нас немає чого, а щось є у нашого ближнього, і ми впадаємо до заздрощів якісь. Ми не задоволені владою, і що ми робимо? Ми обмовляємо владу, нарікаємо на владу. Це питання, наскільки ми можемо бути задоволені своїм життям. Напевно, багато хто чув таке поняття, як індекс щастя.
Індекс щастя – це такий узагальний показник, яким виміряються, наскільки люди в певній країні або в певному регіоні відчувають себе щасливими. Це не просто рівень радості, а це такий багатофакторний показник, який включає багато аспектів життя людини. Він включає в себе такі, як соціальна підтримка, рівень доходів, очікувана тривалість здорового життя, свобода вибору, рівень корупції та довіра до влади і та інші. І цей показник потрібен для того, щоб порівнювати країни за реальним добробутом життя, щоб уряди розуміли, наскільки якість життя і їхні громадяни задоволеним життям. Щоб показати, що якість життя і щастя не лише тільки в економіці, а й в багатьох факторах. Іншими словами, індекс щастя – це рівень задоволеності людини. Що цікаво, що країни з високим індексом щастя не завжди найбагатніші. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Україна, за результатами опублікованого ООН звіту, на жаль, займає лише сто п'яте місце сто сорок третього, сто сорок третього переліку за індексом щастя. Знаєте, я подумав, якщо б нас, християн, оцінити по індексу задоволеності, яким би був результат кожного з нас? По яким критеріям цей рівень задоволеності б визначався? Або від чого б індекс нашого християнського задоволення залежав? Це питання для нашого самоаналізу. Якщо ми подумаємо про це, що впливає на наше християнське задоволення, на біблійське розуміння задоволеності? Що потрібно для мого життя, щоб бути задоволеними? Якщо ми кажемо, якщо мені те, те і те, то тоді, тоді я був би щасливий. Друзі, повірте, ви не будете щасливими, якщо навіть вам буде все, що ви задумали собі, або мрієте. Бо з кожною мрією завжди приходять нові, нові, нові стандарти. А по-друге, жодні земні речі не зможуть зробити людину щасливими, крім Христа. Бути задоволеним, Павло також каже, це також бути готовими легко віддавати. На перший погляд, коли ми читаємо цей уривок цього розділу, цей текст говорить про фінанси, про жертовність. Але Павло хоче звернути увагу на багато глибші питання скрізь пожертви та фінанси. Він хоче показати, що життя людини не має залежати від фінансів. Бог цінує, коли люди не прив'язані до фінансів і можуть легко жертвувати, тим самим висловити поклоніння Богу через фінанси і жертви. Розуміючи, що це не їхнє, а це Бог благословляє їх цим. І він по-особливому дякує церкві Филип'ян, хоч та церква вона не була багатою, але вона жертвувала.
Вона утримувала Павла. Жертовність – це один з показників духовного зросту. Жертовність церкви – це не просто поклоніння, це, тобто це поклоніння, а не просто допомога. Тобто жертовність церкви – це не просто я допоміг фінансово. Це моє поклоніння. Розуміючи своє, свою залежність від Бога і все, що ми маємо, це Бог нам дає сили, можливість, здоров'я. Якщо людина не буде вчитися бути задоволеною, вона не зможе жертвувати від щирого серця і свідчити, що її серце не прив'язано до речей. Тобто наша жертовність також свідчить про нашу задоволеність. Ми задоволені тим, що ми маємо. Ми розуміємо, що Бог сповнить сповна. Ось тому Павло каже, що коли життя наповнено Христом, це також проявляється в задоволеності людини в усіх обставинах. Адже благочестя і задоволення – велике надбання, пише Павло в іншому тексті. Це надбання, і це велике надбання бути задоволеною людиною. Бо незадоволена людина завжди буде нарікати. Життя наповнене Христом – це щоденне дисциплінування серця. Бачити не те, чого бракує, чого не вистачає, а Христа, який присутній і який дає сповна. І третій, останній пункт: серце людини наповнене Христом, Павло каже в цьому тексті, завжди має впевненість у Христі. Ключовий вірш цього тексту, тринадцятий, Павло каже, «Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі». Ми цей текст знаємо, ми часто його цитуємо. «Все могу в укріпляючому мене Ісусі Христі». Це кульмінаційне свідчення Павла, що він непохитний, незважаючи на складні обставини виклики в своєму житті, в яких він опинився. Павло каже, що моя достатність і стійкість не від ресурсів, а від Христа. Що насправді те, що Христос в моєму житті, я готовий відмовитися від цього, нічого не дає мені радість, нічого, нічого не насолоджує моє життя, не сповнює моє життя. Бо я знаю Христа, я маю Христа в своєму житті. Секрет задоволення Павла не в його самоконтролі, не в тому, що він все має, не в тому, що йому нічого не потрібно в житті, а в тому, що джерелом його задоволення був Христос. І головний сенс свого життя він знаходив саме в Христі. Переживаючи різні складні обставини, він залишався задоволеним у Христі, оскільки його спокій Його втіха були у Христі. Друзі, завжди в нашому житті будуть труднощі, будуть складнощі, будуть обставини складні, але питання, як ми їх проходимо, як ми проходимо через ці складні обставини, що відбувається в нашому серці. Іноді нам здається, що нам так складно, що ми не можемо це пройти, або приходить якась біда, і зазвичай, знаєте, біда приходить не одна. І в самий незручний для цього момент нашого життя, і здавалося б, немає виходу. Друзі, Христос – джерело сили, а не обставини. І не обставини якось виводять із рівноваги наше життя, а наш погляд і фокус на Христа. Оці три речі – вдячне серце, задоволення та впевненість у Христі є результатом радості у Христі, є результатом присутності Христа в нашому житті. Не просто релігійна приналежність до церкви, а життя, наповнене Христом, розуміючи, що Він поруч, і Він все тримає в своїх руках. Всі наші обставини тримає в своїх руках. Нам здається, що коли ми живемо в час війни, і вже чотири роки майже війна, війна. І здавалося, що Бог забув, або Бог якось не контролює цей процес, бо нічого не, не покращується. Друзі, ми маємо бути впевнені вірою, що Христос бачить все. Він допускає певні обставини в житті людини. І Христос поруч із нами. Страх перед скорботою, хворобами, матеріальними проблемами, майбутнім, яке невідомо, особливо нам сьогодні, іноді позбавляють нас радості. І ці обставини занурюють нас у відчай. Але якщо ми будемо мати силу в Христі, ми зможемо мати мир в серці незалежно від зовнішніх обставин. Коли Христос наповнює наше серце, ми можемо жити з миром, бути вдячними, віддавати з радості. З радості приходять трудності, труднощі з певною впевненістю у Христі. Бо Христос – це той, хто наповнює. Христос – це той, хто зміцнює. Христос повертає набагато більше, ніж ми взагалі можемо очікувати. І саме такими словами підбадьорення Павло закінчує своє послання до Филип'ян. Каже, що радість – це, це не просто посмішка на обличчі. Радість – це стан нашого серця. Це не значить, ну якщо ми проходимо труднощі, все, радість зникає з нашого життя. Ні. Наша ж радість не від обставин, а наша життя, радість від наповненого серця Христом. І він каже такі слова: «А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі». Друзі, у нас є потреби. Звісно, у кожного є потреби. Якщо перелічити, ми можемо дуже довгий перелік скласти. Ми можемо просто уважно чути молитви один одного і побачимо, що у нас дуже багато потреб.
Чому ми звертаємося до них, з ними до Бога? Бо ми розуміємо, що тільки Бог може нам допомогти. І ми покладаємо на Нього нашу надію. Але Христос хоче, щоб ми жили цією впевненістю, щоб наш стан, він не змінювався від цих потреб в нашому житті, а наповнився нашим, наповнився Христом наше серце. Сьогодні ми живемо в такий час, що багато людей живуть у страху. По-перше, страху війни, невизначеності, труднощів, нестабільності. Найбаг... Найперше, що лякає людей, це невизначеність. Ми не знаємо, що буде завтра. І пам'ятаєте, з самого початку війни, що було? Насправді було набагато простіше, ніж сьогодні. Але була дуже така невизначеність. Ми не знаємо, що буде. Сьогодні ми такий маємо трохи досвід. Знаєте, коли повітряна тривога, ми вже знаємо, куди дивитися, чого шукати, від чого ховатися, або може не поспішати ховатися. Вже якийсь є досвід. А тоді перші години, дні війни була найбільша проблема – це невизначеність. Ми не знали, що буде. Насправді страх від такої невизначеності, він сковує людей, падають у відчай. Він забирає задоволеність, він забирає мир і радість в серці. Але коли ми усвідомлюємо, що Христос наповнює наше серце, обставини вже не керують нашим життям. І це глибока духовна істина. Це насправді наші відносини з Христом. Ми розуміємо, що б не трапилося в нашому житті, які б не прийшли труднощі, Христос завжди зі мною, бо я віддаю йому своє життя, свою довіру. Коли ми усвідомлюємо, що Христос наповнює наше серце, обставини вже не мають керувати нашим життям. І ми можемо бути вдячними, коли інші нарікають. Можемо бути задоволеними, коли інші незадоволені або борються всередині. Можемо бути щедрими, коли інші все тримають для себе і тільки для себе. І ми можемо бути сильними, навіть коли інші впадають у відчай. Чому? Бо Христос – це не просто частина нашого життя. Він є нашим життям. Отаким є послання апостола Павла до Филип'ян. Якщо ми подивимося на всю, скрізь це послання, цього пос... е, головну ідею цього послання, Павло каже, радійте. Радійте, бо ваша радість в тому, хто наповнює ваше серце, хто наповнює ваше життя. Христос. Він незмінний. Обставини змінні, бувають кращі, бувають тяжкіші. Різні бувають обставини в нашому житті. І тими, якими ми задоволені, і тими, якими ми незадоволені. Але це не має вимірювати наше життя. А Христос, який завжди поруч, який наповнює наше серце. Хай це дає нам силу, надію і триматися Христа, який спас, який подарував нам життя вічне. Амінь.